Подарунок зараз крутий органічний засіб для миття посуду, створений на мильному горіхові. Він доглядає за ручками, і ті, хто до цього мав їх сухі такі потріскані, пошкоджені, коли починають мити посуд з цим засобом, вони помічають, що їх руки становляться абсолютно чистими. І ще цей засіб унікальний тим, що він вже з другого разу змивається з посуду, не залишає ніякої плівки, робить чистим до скрипу посуд. Він є економічним, тому що засіб є концентратом і розводиться 1 до 4 з водою. І ще фішка цього засобу, що він дуже гарно знімає наслідки опіків на кухні, якщо відбулися у вас. Подарунок зараз антижир. Що таке антижир? Це засіб, який розчиняє жир. Спеціальний розчинник масла. Він працює гарячим, поверхні не можна нагріти, так, то ми нагріваємо сам засіб і наносимо його на поверхні. Відмиваю сітку від витяжки, просто наприскала чистим антижиром, зачекала 5 хвилин і, звичайно, зубною щіточкою довела її до ізначального стану, чистенько і красиво. Ще один крутезний подарунок – це шампунь без бальзаму. Він створений повністю на мильному горіхові, не містить парабенів, він гарно справляється і з випадінням волосся, бо там рослинні компоненти, і запобігає появі лупи. Він гарний для чоловіків і для тих, хто має побороти сивину. А наступний подаруночок – це крем для волосся. Ми всі знаємо, що коли ми волосся помили, так, воно потребує подальшого догляду. То крем для волосся буде захищати і від впливу зовнішніх факторів, він буде напитувати цибулину, гарно зволожувати і надавати йому сяйва і такого здорового, класного вигляду. І ще в подарунках дуже крута масочка золота. Вона саме має антивіковий ефект. В неї в складі гіалуронка, в неї в складі колаген, в неї в складі екстракт алоє вера, ромашки, календули. Це миттєвий ефект ліфтингу. Ну це просто, дівчата, вау, тому подаруночки крутезні, обирайте кому які і насолоджуйтесь своїм обличчям, своїм волоссям, ну і прибиранням заодно.